Доброго дня, пане Дмитре.
Доброго дня.
Дуже приємно вас бачити. Це Дмитро Снєгирьов, військовий експерт і співголова ініціативної групи «Права справа». Пане Дмитре, ще раз вітаю, вітаю зі звільненням Херсону, бо останнього разу, коли ми спілкувалися, ми лише очікували цю подію. І е, чи могли б ви почати з того, що розповісти, що наразі відбувається в Херсоні? Бо ми ж знаємо, що російські окупанти обстрілюють вже звільнений українською армією Херсон. І, можливо, прокоментуєте, які подальші дії можуть бути Збройних сил України. Бо, ну, ми ж розуміємо, що форсування Дніпра це неможливо, проте чи навряд чи Зе Се У зупиниться. Чому я про це кажу? Тому що деякі західні експерти військові кажуть, що нібито взимку Зе Се У мають при, призупинити бойові дії чи якось так.
Давайте почнемо з Херсонського напрямку. Наразі противник веде позиційну оборону, ведуться фортифікаційне обладнання і логістичне забезпечення своїх підрозділів. Це повідомлення Генштабу Зе Се У, власне. Е, обстріли ведуться, власне, Антонівки, Чорнобаївки і самого міста Херсон. Е, якщо говорити про подальший перебіг подій, то, власне, деокупація правого берега Херсонської області дозволила Зе Се У встановити вогневий контроль не тільки над лівим берегом, але й фактично взяти під вогневий контроль сухопутний, тобто коридор в Крим, мовиться про перешию. Дальність ураження хаймерсів дозволяє тримати всю повністю сухопутну складову. Тепер щодо, власне, інформації про передислокацію російських підрозділів з правого берега, які вийшли в Донецьку область, Луганську область називається та інші. На мою думку, власне, вони наразі зосереджені саме в Запорізькій області і лівому березі Херсона. Бо російське командування розглядає можливість просування Збройних сил України з Херс... Запорізького напрямку. Мовиться про те, що саме Запорізький напрямок дає можливість Збройним силам України без форсування Дніпра е, звільнити і лівий берег Херсона, і деокупувати Крим. Не випадково наразі е, поблизу Мелітополя і Бердянська в авральному е, такому темпі створюються додаткові оборонні споруди, ведуться фортифікаційні роботи і, відповідно, зафіксована передислокація колон з району Токмака до Мелітополя. Так само з тилових районів, мовиться з Маріуполя, саме в напрямку Мелітополя і Бердянська, а не навпаки. Тобто ота переправа Єйськ-Маріуполь, вона функціонує кожен день і нею перекидають підрозділи російських окупантів, саме на Запорізький напрямок.
Тут, пані Тетяна, я просто поясню, Херсонський напрямок пов'язаний з Луганським напрямком. Яким чином? Заявою Гайдая, який заявив про те, що з Херсонської області перекинули окупантів в Новоайдар. Але за словами Гайдая, перекинуті окупанти, це пряма мова, можуть хіба пригальмувати наступ Зе Се У. Погоди вони вже не зроблять. Ну, погоди вони не зроблять тому, пані Тетяно, що у пана Гайдая взагалі досить складне уявлення щодо географічного розташування міста Новоайдар. Я поясню, це тилове місто російських окупаційних військ, яке розташоване на відстані до ста кілометрів від міста Сватове, там, де ведуться запеклі бої, в районі Сватове. Враховуючи те, що Зе Се У знаходяться на відстані чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів від Сватова, то можемо сказати, що дійсно, ну, відстань сто двадцять кілометрів навряд чи дозволить окупантам е, е, пригальмувати наступ Збройних сил України. Погодьтеся, ну, трохи дурнувато. Менше з тим, переходячи до Херсонського напрямку. Побоювання того, що, власне, окупанти будуть наносити вогневе ураження по житлових районах Херсонської області, на жаль, ну, підтверджується. Давайте говорити відверто, тобто знов під обстрілами об'єкти, в першу чергу, житлової інфраструктури. Менше з тим, щодо заяв про звільнення Олешки, Каховки та все інше, вони не підтверджуються. Причому ці заяви лунали з вуст Арестовича і декількох ще так званих говорящих голов. По Кінбурнській косі, щоб ми вже закінчили цим районом, пані Тетяно. В чому її специфіка? Контроль над Кінбурнською косою дає можливість окупантам тримати під вогневим контролем Очаків. Ну, власне, і сю косу, і вихід в Чорне море. Стратегічне значення має. Відповідно, що Збройні сили України будуть намагатися деокупувати цей стратегічний район. Утім, забігати наперед і говорити про успішний характер там і деокупація всієї території Кінбурнської коси ми не будемо. Е, у нас з вами чітка інформаційна дисципліна. Ми коментуємо події після появ е, інформації Генштабу Зе Се У. Це те, що стосується Миколаївського і Херсонського напрямку.
Ми з вами закінчили огляд подій.
Тобто, тобто можна чекати на звільнення всього лівого берегу тих населених пунктів, які поки що лишаються окупованими, правого, вибачте, правого берегу, всіх населених пунктів, які поки що лишаються окупованими, а Каховка – це вже лівий берег, і інші населені пункти лівобережжя ми будемо просто тримати під вогневим контролем окупантів.
Так. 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 Так, пані Тетяна, і дуже коротко по Каховці, на що треба звернути увагу українській офіційній владі. Те, що передислокація тих підрозділів Збройних сил Російської Федерації здійснювалася дамбою греблею Каховської ГЕС. Вона не розрахована на прохід взагалі техніки важче двадцяти тонн, а танк важить приблизно до п'ятдесяти тонн. Враховуючи те, що на правому березі було зосереджено до сорока батальйонно-тактичних груп, а одна батальйонна тактична група – це приблизно ну, до ста двадцяти п'яти одиниць важкої техніки, то можемо говорити, ну і помножити на сорок. Уявіть, яке навантаження на Каховську плотину було з боку окупантів, коли вони виходили, тікали. Причому мовиться про те, що наразі вона знаходиться в аварійному стані. Про це варто говорити. І не дай Боже, там якісь будуть проблеми, звинуватять українську сторону. Тому на, на виперед треба давати інформацію щодо можливих техногенних катастроф. Це, ну от ми з вами закінчили Херсонський огляд повністю. По Запоріжжю єдине, що можна додати, ситуація на Запорізькій АЕС погіршується. Окупанти не погодилися на добровільний вихід, незважаючи на всі інспекції МАГАТЕ. Ба більше того, Російська Федерація залишає за собою право на фактично економічно-дипломатичний шантаж, торги. Остання заява Пєскова після візиту МАГАТЕ: ми будемо домовлятися. Тобто будуть намагатися домовитися з Україною, скоріше за все, про спільне використання цього об'єкту критичної інфраструктури. Що треба робити, щоб унеможливити присутність росіян, бо вони перетворили це на військовий об'єкт? Перше, під ударами української сторони має опинитися ЛЕП, яка з'єднує Запорізьку АЕС з Кримом, ну, відповідно, якою будуть перекидатися електроенергія в окуповані райони. Ну і Джанкойська підстанція, яка вже ну, опинялася в зоні підвищеної уваги української сторони. Ми пам'ятаємо тоді, що по ній наносилися удари. Цю тактику треба продовжити. Тобто унеможливити переорієнтацію роботи Запорізької АЕС на потреби Росії. Коли не буде можливості перекидати електричний струм, в подальшому перебування російських окупантів, а більша частина – це підрозділи полку Ахмат, кадировці, ну, втрачає будь-який сенс.
Ну, це от перше питання, щоб ми закрили.
І, і все ж таки хотілося б уточнити вашу відповідь, я її не почула, про те, що кажуть деякі військові експерти на Заході, нас нібито підштовхують припинити бойові дії, домовлятися, кажуть, нібито взимку ми не зможемо воювати.
Так.
Щоб ви на це відповіли?
А, вибачте, пані Тетяно, то я давав загально. По з приводу зимового періоду є, давайте дуже коротко, заява Залужного, жодних компромісів. Все, крапка. На Заході можуть висловлювати, скажімо, своє бачення, підштовхувати в нас, ну але і останні заяви е, високопосадовців Сполучених Штатів про те, що Київ не варто примушувати до мирних перемовин з Російською Федерацією. Щодо закінчення зимової війни, зимовий період, ну, власне, так, лунали подібні заяви, що зимовий період може стати періодом е, початку дипломатичних домовленостей. Теза про те, що росіяни не будуть воювати зимою, хибна. Бо давайте згадаємо з вами Дебальцевську операцію дві тисячі п'ятнадцятого року. Пройшло вже сім років, вибачте, на той стан, на той час стан окупантів ще був гірший, ніж наразі. Менше з тим, був успішний для них характер проведення саме Дебальцевської операції. Лютий місяць. Про що ми говоримо? Які експерти? Що вони розповідають? Тобто, пані Тетяна, війна буде продовжуватися, не зважаючи, це зимовий період, весняний чи осінній. На жаль, до тих пір є заява Піскова, закінчую відповідати на ваше питання. Спецоперація буде продовжуватися до тих пір, поки не будуть виконані поставлені завдання. Поставлені завдання – це вихід на адмінкордони Донецької області. Крапка. Тобто, враховуючи те, що Зе Се У наразі контролює п'ятдесят відсотків, можемо говорити, що е, характер бойових дій саме Донецький і Луганський напрямок буде продовжений, незважаючи на зимовий період. Більше того, він буде ще більш інтенсивний. Бо москалям треба десь зимувати, їм потрібен контроль над населеними пунктами. А Донбас – це агломерація населених пунктів. Тобто їм треба захопити, умовно кажучи, місця розквартирування, щоб не в полі зимувати, бо для них це тоді критично. А наше завдання утримати їх якраз на цьому рубежі, не дати можливість увійти в цю агломерацію населених пунктів, щоб вони там померзли, умовно. Ну так я спрощено пояснюю, але щоб наші телеглядачі розуміли завдання на зимовий період, яке стоїть перед окупантами і, відповідно, перед Зе Се У. Плюс, відповідно, у окупантів стоїть питання взяти під контроль Е, Кураховську, Курахівську ТЕС, це електрострум на окупованій території. І, відповідно, водозабір в районі Бахмута. Чому ці напрямки, от саме Майорськ, Вугледар, Бахмут, вони ключові, бо вирішуються ще крім військових і економічні питання. В першу чергу. Ну от я вам відповім.
Пане Дми... Пане Дмитре, що наразі відбувається на Донеччині та Луганщині, розкажіть, будь ласка, бо там же ж не дуже проста ситуація.
Складна ситуація. Давайте з Бахмутського напрямку, вже ми з нього почали. Контролюємо ми Бахмут, бої йдуть на околицях міста. Прориву немає, те, що вони повідомляють. Бої йдуть і район Іванграда, Опитне. Опитне, ну, за різними оцінками, начебто окупанти прорвалися в Опитне. Але знов-таки дочекаємося повідомлення Генштаба Зе Се У. В самому Бахмуті, за різними оцінками, від восьми до десяти тисяч цивільного населення, житлова інфраструктура міста зруйнована на шістдесят відсотків. Авдіївка, інший е- е- напрямок. Бої в районі Водяного, Кам'янка, відбили ми штурми, намагаються тиснути з району Піски. Чим цікава Авдіївка взагалі? Це ключовий оборонний вузол Зе Се У. Рубіж оборони побудований ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Контроль над цим оборонним, оборонним, оборонною лінією дає можливість Збройним силам України тримати під вогневим контролем і Донецьк, і Горлівку, агломерацію цих міст. Вугледар. Тут змушені констатувати, що є просунення окупантів, взяли вони під свій контроль Павлівку, яка стала вже мемом. Мемом чому? Бо Збройні сили України розбили там кадровану елітну сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти місця постійної дислокації Владивостоку. Кількість двохсотих приблизно до чотирьохсот. Це за російськими оцінками. Намагаються штурмувати в районі Єгорівки. Ну, менше з тим ми тримаємо ситуацію. Соледар, ще один напрямок. Бої в районі селища Яковлівка. Тримаємо ми так само. Ситуація складна, але контрольована. Ну, відповідно, Майорськ. За різними оцінками, знов-таки, Майорськ е- ведуться бої, але є інформація, що їм вдалося просунутися в районі цього населеного пункту. Ну, це Донецький напрямок, Луганський напрямок. Два основних напрямка бойових дій – це Білогорівка І, відповідно, Сватівсько-Кремінський напрямок. Чому я об'єдную ці два населені пункти? Траса шістдесят шість. Збройні сили України намагаються взяти під свій контроль бої в районі Площанки і Макіївки. Макіївку ми деокупували. Це ключовий рубіж був російської оборони. Плюс, відповідно, в районі Кремінної, бої в районі Діброви, Кузьміне. Ці два населених пункти, вони окуповані е, росіянами, знаходяться. Ну, це по Луганській області. Тобто, по великому рахунку, є загроза нависання над угрупуванням супротивника поблизу Кремінна і Сватове. Бо ми, е, знов-таки, сам населений пункт ніхто не буде штурмувати в лоб. Зе Ес У давно вже відмовилася від цієї тактики, використовується тактика країн НАТО з жаб'ячих стрибків. І от ключові пункти ми з вами дуже стисло, але дали інформацію.
Пане Дмитре, я б хотіла трошки просто заголовки прочитати, щоб ви прокоментували, що відбувається з мобілізацією на Росії, що відбувається з тими чоловіками, яких мобілізував Путін і які наразі бунтують або відмовляються виконувати бойові дії. Можливо, ви це прокоментуєте. На території ел де ен ер, я російською, як тут написано, читаю информацию ЗМИ из России. Находится как минимум семь подвалов, где без разрешения правоохранительных органов содержатся российские мобилизованные. И это даже не пятисотые отказники. Чаще всего речь идет о больных людях, которых незаконно призвали. Дальше. Это профанация, имитация стрельб, имитация учений. Мобилизованные в парке «Патриот» устроили бунт из-за плохой подготовки. Дальше. Вы мясо, мы наберем новых. Жена мобилизованного из Тульской области рассказала об угрозах военным, которые после разгрома под Сватово отказываются возвращаться на фронт. И таких сообщений масса. Розкажіть, будь ласка, що там в них відбувається з мобілізацією? Бо вони ж нових призвали, і це для нас нібито небезпека, і вона навіть лишається небезпекою. Проте бачимо, що стан справ в них не дуже добрий.
Не дуже добре, пані Тетяна. По-перше, давайте з приводу небезпеки. З трьохсот двадцяти тисяч, які були мобілізовані в Росії, в Україні знаходяться вісімдесят. Це за оцінками російської сторони. З них лише п'ятдесят беруть безпосередню участь в бойових діях. Наскільки вони боєздатні? Ні. Чому, власне, повідомлення Генштабу Зе Ес У різке зростання кількості втрат серед особового складу противника. Бойове злагодження триває протягом сімдесяти днів, тобто за десять днів намагаються їх чомусь навчити. Чому можна навчити? Ну, напевно, швидко загинути. Е, тому такі панічні настрої.
Власне, варто говорити про те, що за рахунок мобілізованих намагаються стабілізувати лінію фронту в Донецькій області. Те, що відбувається, вирівняти її фактично. Це ще тактика Другої світової. Перше, це використання, власне, їх в якості гарматного м'яса, це тактика вала тіл, вона називається. Ну і відповідно плюс от е, шаблон генеральського мислення, що лінія фронту має бути рівна. Щоб от глянув генерал на мапу і йому подобається, все рівно, лінієчкою поміряв, все красиво. Ну от рівень мислення російських генералів, менше з тим. От те, що відбувається, це, ну, фактично утилізація. Причому Росія не рахується з кількістю жертв серед так званих мобілізованих. Ну, я відповів на
Зрозуміло. Пане, так, і останнє на, на сьогодні запитання дуже важливе.
Так.
Все ж таки окупанти російські, як би так мовити, намацали наше слабке місце, якщо я не помиляюсь. Бо ці атаки на об'єкти критичної інфраструктури енергетичної, вони не припиняються. І навіть є такі думки вже в українських експертів, що нібито якщо їм вдасться зруйнувати шістдесят відсотків, то ми не зможемо відновитися. Кожен раз вони атакують, вони роблять нам травми, ми відновлюємось, але якщо знищити їм вдасться більше, ніж можливо відновити, то може бути оцей так званий блекаут. Прокоментуйте це, чи наразі ми отримуємо, отримуємо ті самі протиповітряної оборони засоби, які посилюють нашу здатність захищати наші об'єкти критичної інфраструктури.
Так, дуже коротко, пані Тетяно. Ну, по-перше, хай у експертів пусто в роті будуть, як то кажуть. Бо незважаючи на всі оті прогнози, ми з вами от вийшли в етер. Хоча було декілька, ну, днів пауза вимушена. Тому пояснюю, чому так відбувається. Бачите, тим не менше, у вас прекрасний настрій, у мене прекрасний настрій, незважаючи на всі загрози з боку росіян. Це перше. Друге. Відновлюється система енергопостачання. Так, важка ситуація, дійсно, не будемо малювати рожевими фарбами. Щодо систем П П О. Франція заявила про передачу систем П П О. Швеція е, на останньому Рамштайні підписала е, власне, угоду щодо військово-технічної допомоги на чотириста мільйонів доларів. Серед них левова частина – це система П П О. Іспанія дасть, передасть додаткові е, зенитно-ракетні комплекси. Ну, відповідно, Німеччина передасть е, ракети для Айріс-Ті, і Сполучені Штати так само розглядають можливість передачі З Р К Хайк. Хайк, я перепрошую, бо я вже ну, сьогодні багато етерів, поки світло є, тому навантаження. Е, тому підсумки дуже коротко. Підсумки Рамштайна сім. Заява е, членів НАТО. Ми працюємо над створенням багатоешелонованої системи П П О і протиракетної оборони в Україні. Крапка. Відповідно, сьогоднішня заява Єрмака, що так само працюють з західними партнерами над питаннями закриття українського неба. Декілька, скорше за все, буде вирішено, вирішується питання як дипломатичним, так і військовим шляхом. Тобто, ну, попри все, пані Тетяна, ми є, були і будемо, незважаючи на всі загрози з боку Російської Федерації. Якщо Пєсков змушений був визнати, що ракетні обстріли – це примус України до перемовного процесу, то він фактично і визнав поразку цього примусу, бо Україна не погодилася на перемовний процес, незважаючи на те, що останній ракетний обстріл коштував Російській Федерації за різними оцінками від шестисот до одного мільярда американських президентів. Розумієте? Тобто сума фантастична. Скільки, наскільки вдалося змусити, зламати дух українців, я вам, ми вже ілюстрували на нашому з вами прикладі. Я тому це все досить умовно. Тому, шановні, шановне товариство, як то кажуть, тримаємо стрій. Все буде Україна.
Дуже дякую за цю розмову, пане Дмитре. Це був пан Дмитро Снєгирьов, співголова ініціативної групи «Права справа» та військовий експерт. Дуже вдячна за розмову. Слава Україні та до нових зустрічей.
Героям слава! До нових зустрічей! Дякую вам за розмову.
Дякую.